Вас вітає рій Маньківського закладу загальної середньої освіти першого-третього ступенів гімназія
Українські патріоти!
Рій наш девіз!
Як вогонь безсмертний у віках не згасне, так козацька слава у серцях у нас.
Ми роду козацького діти, ми любимо сонце і квіти, і сонце шле нам привіт. Ми роду козацького діти.
Землі української цвіт!
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішніх днів, спить в знаних і безіменних могилах, розкиданий по рідній і чужій землі,
Присвячується!
Цвіту нашого народу, його славним синам і дочкам, що в розквіті своїх фізичних і духовних сил віддали молодість і найцінніше, що є в кожного з нас – життя.
Присвячується! Навкруги лунає спів, ми нащадки козаків, збережем минулу славу, славу прадідів своїх, збережем минулу славу, славу прадідів своїх. Гей, ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, є щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Жовтий степ небес блакить, на горі вогонь горить, наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Наша зірка не згасає, нашу правду не змінить. Гей, ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, є щаслива доля, ми нащадки славних козаків. Гей, ви, браття, хай ми не багаті, все, що треба, нам дали батьки. Є в нас воля, є щаслива Воля, ми нащадки славних козаків. Ми нащадки славних козаків.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене Україна. Любов і гордість оповили серце. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, я тільки зав'язала берці.
Історія будь-якого народу містить періоди, дати, які є вирішальними і доленосними в його житті. Ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки, коли проливали кров патріоти. Адже хто не знає минулого, той не вартий майбутнього.
Україна не раз піднімалася з колін, побита і ціла в ранах, вона йшла ворогу під кулі, щоб захистити всіх своїх дітей. Терновим шляхом Україна дійшла до сьогоднішніх днів.
Сторіччями здригався мій народ від ярм, зрад й кривавих заворушень, і мову, як духовний оплот, втирали в бруд прямісінько у душах. Шевченко вмер, і Лесі вже нема. Є незалежність, є уже свобода. І все одно ще темно від примар, і все одно щось гірко труїть воду.
Здавалося, все скінчилось. Давно минуло і більше ніхто не пройде шляхом тих кривавих дій. Та не так здавалося, як же сталося. Що робиться з тобою? Чому ти плачеш, Україно? Небесна сотня, юнаки, батьки, їх імена мені ніколи не забути. Вони ж за мене полягли, так як і ті, що захищали Крути. Щемить у грудях і душа болить за долю мого рідного народу, і не втрачу віру у свободу.
На тебе, Україно, боляче дивитись, нам залишається молитись. Молитися за волю, за народ, щоб вже кінець кінцем добитися свобод. О Боже наш, ти нас спаси, рятуй нам неньку Україну і не зроби з нею руїну. Ми миру хочемо, добра, щоб Україна вільною була. Всевишній, нам допоможи і батьківщину збережи.
Справжні бої розгорталися в центрі Києва вісімнадцятого-двадцятого лютого. На вулицях Інститутській, Грушевського, на Європейській площі, Майдані, Маріїнському парку. Навколо вибухи, стогін, горе. До нас прийшла війна.
Справжня кровопролитна війна. Нас намагалися винищити за своїм бажанням мати людську гідність та самим обирати своє життя. Настав той час, коли кожен українець мав зробити вибір: або ти будеш рабом, або вільною людиною і житимеш у вільній державі.
Ми ж не злякаємось, гордо і сміло стяг піднесемо за праве діло, стяг боротьби за свободу народу, щоб панувала скрізь воля та згода.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднімалась, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була, і волю свою боронила невпинно, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна. Тепер, що нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило. Ти бачиш, тримаючи небо у серці, спускаються з гір едельвейси. Як свічки у церкві, палаючі хати, розтрощені долі волають про плату. Ми тих, хто наш світ прирікає до страти, йдемо штурмувати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. А нас не зламати і навіть не вбити, тому що відродяться з попелу квіти. Побачиш, утримавши небо у серці, додому прийдуть едельвейси. Хто ближче до неба, той ближче до Бога, і з ним поруч іде перемога. Нам доля над іншими небо тримати, працюємо, брате. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати, з ворога плату брати, з ворога плату брати.
Найсвятіше почуття — це любов.
До неньки
Неньки України!
У кожного з нас одна.
Єдина батьківщина!
Для нас це рідне місто.
Маньківка!
Слава Україні!
Героям слава!